Літній наступ. І упродовж останніх
Літній наступ повідомив.
Літній наступ на український.
літній наступ, а її військ.
Літній наступ, щоб зламати Україну. Про це пише видання The Economist.
Але у сил спеціальних операцій були інші плани на це літо. Black Summer. Ми змінили правила гри. Ворожі літаки знищені прямо на аеродромах. Склади і нафтопереробні заводи у вогні. Тисячі кілометрів від фронту більше не захист. Deep Strike – це постійне нагадування ворогу. Його тилу більше не існує. У темряві працює підпілля, палають локомотиви. Колії рвуться вибухами. Залізнична інфраструктура ворога паралізована. Кожна зупинка поїзда – це зупинка постачання. Це руки сил спеціальних операцій, простягнуті в тил противника. Оператори груп спеціальних операцій – хірургічна точність у роботі. Вони приходять безшумно, б'ють різко і зникають, залишаючи по собі виконані задачі. Ворог знає, українські спецпризначенці можуть бути будь-де. І немає тилу, куди вони не дістануться. 3 місяці, десятки операцій, сотні цілей. Сили спеціальних операцій України – це ті, хто працюють завжди за межею. Це асиметрія, яка ламає ворога зсередини. Це війна тих, хто не говорить про свої дії, але ворог відчуває результат цих дій. Ми б'ємо там, де ворог відчуває себе у безпеці. І ми не зупинимось. Сили спеціальних операцій завжди за межею.